Вівторок, 18 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Двоє поранених і масштабні руйнування цивільної інфраструктури. Дніпро пережив масовану шахедну атаку РФ. Окупанти поцілили по офісу журналістів «Суспільне Дніпро». Є перебої із телемовленням та радіо. Пошкоджені будинки навколо. Докладніше розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Ліно. Весь вечір та аж до півночі Дніпро здригався від десятків вибухів. Росіяни масово атакували місто шахедами. Постраждали двоє людей – 59-річна жінка та 67-річний чоловік. Вони госпіталізовані в стані середньої тяжкості. З'явилось тяжке відео, на якому мати з немовлям ховаються від чисельних російських ударів просто в епіцентрі влучань. Я прошу показати. У місті виникли одразу декілька пожеж. Чи не найбільше руйнування тут? Це офіс наших колег, нацмовника «Суспільне Дніпро». На щастя, працівники не постраждали. Двоповерхова будівля телецентру частково зруйнована, обвалилися перекриття. Медійники кажуть, всередині масштабні руйнування, зокрема втрачена частина апаратури, втім, дещо все ж вдалося врятувати.
Дуже багато нашої знімальної техніки, зокрема, на цей момент знищено. Обстеження будівлі ще не проводилось, можна буде говорити тільки після того, як воно буде проведено. Але попередньо дуже багато руйнувань саме на першому поверсі, вище не підіймалися. Найголовніше, що в момент атаки тут нікого не було. Буває таке, що у нас досить є потреба пізно тут працювати, але вчора, на щастя, був не такий день, тут нікого не було і ніхто не постраждав.
Детектор медіа повідомляє, що внаслідок російського удару також пошкоджено телевежу. Представниця Нацради у Дніпропетровській області Олена Демченко заявила, канали, які мовлять із вежі, не працюють. Перебої з мовленням підтверджує й заступник міського голови Ігор Маковцев.
На зараз є інформація щодо припинення мовлення деяких місцевих радіостанцій та також телеканалів. Наразі роботи тривають для відновлення цього. Окремо постраждали поруч 7 будинків. Та зараз інформація щодо 7 будинків. Це під 1000 вибитих шибків, Зараз також підтверджено вже два дахи зруйновані, ну, або постраждалі.
Окрім редакції журналістів, у будівлі, яку масовано атакували росіяни, працювала кіношкола «Контрабас Відеопродакшн». Там, зокрема, навчалися діти. Просто сьогодні їх мало зібратись зо шість десятків на черговий урок. Втім, росіяни повністю знищили павільйони й обладнання, каже співзасновниця студії. Далі без коментарів.
У цьому лівому крилі Суспільного орендували багато років приміщення і відкрили першу кіностудію в центральному регіоні України. Ми знімаємо кіно, рекламу. У нас навчалися дітки від 5 <laughs> і дорослі до 100 років. І якраз у нас вчора було заняття, ми якраз наряжали ялинку в кіностудії, готувалися до новорічних свят. У нас дуже багато там було техніки, яку ми придбали для того, щоб і діти навчалися, і самі ми знімали кіно. Наша команда залишилась тут, тому що ми до кінця вірили і знімаємо і документальне зараз кіно, і розвиваємо кіноіндустрію в центральному регіоні України. І для нас, <laughs> чесно кажучи, це жесть.
Також внаслідок ворожої атаки у Дніпрі потрощені АТП, приватне підприємство, адмінбудівля, СТО, магазини та кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура. Є руйнування у шести багатоквартирних будинках, пошкоджені понад 20 авто, ще три знищені. Ось що кажуть місцеві.
Це найближче з тих атак, які коло нас була. Минулого разу була біля університету, там ще подальше. Ну, в нас вибило вікно на кухні, на балконі. Ну, і собака іспугалася. Я взяла вихідні на роботі, і буду розгрібати, і плюс під будинком сусідське скло треба прибрати, щоб можна було вигулювати тварин.
Також заступник міського голови Ігор Маковцев повідомив, росіяни пошкодили дві котельні, тож у будинках неподалік із ними наразі є перебої з теплопостачанням. Також я прошу оператора показати на місці ж влучання у телерадіокомпанію. Ми бачимо, що ще не ліквідовано пожежу, на місці працюють рятувальники, і ми також залишаємося на місці, готуємо розширений матеріал. Більше деталей у наших наступних випусках новин. Еліно, тобі слово.
Дякую, Владе. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з місць влучання був Владислав Авдієнко. А ми продовжуємо. Також вночі Росія вдарила по залізничній інфраструктурі у Дніпрі. Десятками БПЛА атакував приміське депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди області. Це вже другий масований удар по об'єкту за час повномасштабного вторгнення. Крім того, зруйнований основний ремонтний цех, пошкоджений також і вокзал. На місці розбирають завали, всюди обійшлося без постраждалих. Крім того, регіон частково знеструмлено, тож залізничники залучили резервні тепловози. Рух повністю поновлено, але деякі міжміські поїзди виїхали із затримкою у 2,5 години.
Били росіяни і по Нікопольщині, застосували FPV-дрони та артилерію. Під ударом опинились райцентр, Покровська та Червоногригорівська громади. А у Новоолександрівській, що у Дніпровському районі, згоріло приватне домоволодіння. У Самарівському та Павлоградському районах пошкоджена інфраструктура, всюди без жертв. Тим часом над областю наше ППО збило 33 ворожі безпілотники. А на Харківщині у місті Берестин загинула 17-річна дівчина. Ще щонайменше 10 людей постраждали. Серед травмованих і 16-річний хлопець. Ще одна жінка зазнала поранень у селі Котівка Барвінківської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння, окрім БПЛА і 4 ракети. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, залізничну інфраструктуру та цивільну, а також електромережі. А на Чернігівщині безпілотниками росіяни атакували місто Городня. Через ворожий удар загинули дві літні жінки, повідомили в обласній військовій адміністрації. А у Кривому Розі тим часом взялись реставрувати буквально бездонний фонтан біля міської ради. І на це з бюджету планують витратити мільйони гривень. Криворіжці масово обурюються. Лише на сам проєкт вже виділили 400 тисяч гривень. Сума ж реставрації сягне мільйонів, кажуть експерти. Як з'ясувалось, на утримання цього фонтану упродовж років виділяли сотні тисяч гривень. Як ці витрати на благоустрій під час війни пояснюють посадовці. Далі репортаж з Кривого Рогу нашого кореспондента Марка Ручки.
Сотні тисяч на благоустрій не шкодують у міській раді Кривого Рогу. За необхідне вважають місцеві посадовці реконструювати і ось цей фонтан, розташований на Молодіжній площі. Радуватиме око, зокрема, працівників мерії, бо міська рада буквально навпроти водограю. І 400 тисяч гривень – це лише на розробку проєктно-кошторисної документації. Експерти говорять, реальна сума капітального ремонту цього об'єкта сягатиме далеко не 1 мільйона.
Зазвичай вартість проєктів – це 2-3% від вартості самої закупівлі. Тобто, якщо в нас 400 тисяч сам проєкт, то відповідно в нас сам ремонт буде більше 10 мільйонів.
Далі в сюжеті розкажемо, чому цей фонтан реально бездонний і скільки грошей в нього вже влили за останні 6 років. А ще чи пояснять нам публічно посадовці мерії, чому мільйони мають піти саме на водограй? Невже більше нікуди?
Вважаю, що зараз не час витрачати гроші на благоустрій. Саме зараз, коли країна в такому скрутному становищі, це маячня. І взагалі я нашу владу місцеву не розумію, відверто не розумію.
Не розуміють таких пріоритетів і інші опитані нами перехожі. Люди говорять, зараз, коли на схід Дніпропетровщини націлилися росіяни, а Кривий Ріг під ударами дронів і ракет, витрачати гроші на фонтани як мінімум дивно.
Є нагальні потреби, тому що Люди в небезпеці. Людей потрібно спасати, а не площі.
А проблему у Кривому Розі, кажуть місцеві, хоч відбавляй. Приміром, з опаленням – суцільна катастрофа. Торік взимку місто ледь не замерзло через прогнилі комунікації. Через діряві труби постійно підтоплює будинки. Новозбудовані укриття чомусь змиває дощами. Дороги і тротуари розбиті та перекопані через постійні підземні пориви. На фоні цього букета комунальних проблем такі гроші на благоустрій, наче знущання, кажуть криворіжці.
Краще б опалення давали. Ви бачите, що у нас місто перерито в окопах все. Замість того, щоб людям тепло давати, вони, он, бачите, що роблять.
Можливо, є якісь інші потреби, які можна закрити цією сумою.
Що цікаво, на ось цей фонтанчик біля мерії за останні 6 років пішли сотні тисяч гривень з бюджету Кривого Рогу. Це відкриті дані із системи «Прозоро». 2019 рік – майже 1,5 мільйона на капремонт фонтану, а точніше на заміну обладнання. У 2021 році поточний ремонт всього за півмільйона. У 2022 році на утримання фонтану 300 тисяч, у 2023-му понад 400, торік понад півмільйона. І цьогоріч на ремонти, двигуни та утримання майже 900 тисяч гривень.
Краще було б ці кошти якось в інше русло направити. Це зараз не першочергова проблема.
Чи можна назвати ці витрати цільовими, як обирають пріоритетність? За відповідями йдемо в міську раду.
Нам би з прес-службою якось зустрітись.
Поки чекаємо, бачимо, як пенсіонер у відчаї просить охорону пустити всередину.
А яке в мене питання? Это помощь, щоб мені оказали. Мне 88 год.
Питаємо, як цей 88-річний чоловік, якому пенсії не вистачає на життя, реагує на реставрацію фонтану. Пенсіонер скромно відповідає – недоцільно.
Я считаю, що недоцільно.
Нужно это?
Недоцільно. Таке время.
Говорити з журналістами особисто ніхто з чиновників міської ради не хоче. З прес-службою зв'язуємось телефоном.
Разгар рабочего дня і може і не будь керівника. Вот в чому весь вопрос. Всі ж на виїздах. А що вас турбує з цим тендером?
Юлія Лошенюк, прес-секретарка міської ради, обіцяє нам перетелефонувати, коли хтось з відповідальних за гроші на фонтан таки буде на місці. Обіцянку не виконує і надалі ігнорує наші дзвінки. Активіст, який займається антикорупційними розслідуваннями, Денис Селін, пояснює, бюджетними коштами розпоряджаються виключно міська влада. Тож за бажання мільйони можна і не витрачати саме на фонтан.
Рішення, як витрачати кошти, це рішення безпосередньо міської влади. Казначейство І міністерство створили правила, щоб ось ці не зовсім цільові витрати фінансувалися в останню чергу.
Невже цей фонтан настільки втомився, що без бюджетних вливань далі не проживе? Чи є дно у цього процеса, чи він і справді бездонний? Щоб почути аргументи посадовців, 11 канал відправив інформаційний запит до міської ради Кривого Рогу. Якщо його не проігнорують, відповідь чиновників ми обов'язково оприлюднимо. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І поки владці витрачають шалені гроші на фонтани, у Дніпрі молодь зібрала кошти на авто для військових. До Дня студента влаштували неформальний вечір, який зібрав активну молодь міста. На ньому відзначили переможців у битві за виш та передали авто для ЗСУ, гроші на яке зібрані під час студентської весни.
Сьогодні зібрані кращі представники студентського руху, це 150 молодих людей, яких відповідно нагороджуємо. Тобто перших були у нас нагороджені представники, які показали якісь великі здобутки, отримали подяку міського голови. Після цього нагородили представників закладів вищої освіти, призерів битви за виш.
На позиціях від Костянтинівки до Вугледара у 2024 році їх було 200 людей. Та за 7 днів залишився тільки він один. Андрій Шевченко на фронті з 2022 року. Має декілька відзнак, серед них Герой України, яку намагається відновити. Вона згоріла після прильоту, як і всі особисті речі. А сам воїн втратив ногу. Та попри це боєць пройшов реабілітацію та повернувся до свого улюбленого виду спорту. Ба більше, став чемпіоном України з адаптивного дзюдо. Про спортивну дисципліну та незламність чемпіона дивіться далі. Це новий інструктор секції дзюдо одного з дніпровських університетів, чемпіон України та світу Андрій Шевченко. Попри ампутацію ноги внаслідок поранення на фронті, чоловік знову виходить на татамі і знову перемагає. Нещодавно привіз золоту медаль з першого в Україні чемпіонату з адаптивного дзюдо.
Дізнався до того, що будуть змагання з адаптивного дзюдо. Це люди, які не мають кінцівок. Людей було дуже мало. Нас було 4 чоловіка, які без кінцівок.
Боротьбою Андрій почав займатися у 4 роки, а у 15 уже став майстром спорту. Має десятки чемпіонських титулів, медалі. Але його життя, як і у всіх українців, перевернулося догори дригом у лютому 2022-го. Він приєднався до ЗСУ, боронив українське небо у складі сил ППО, а потім у піхоті пройшов майже через усі гарячі точки Донеччини.
72-я бригада, Снайпер-штурмовик.
Захисник розповідає, бої були запеклими. Якось за тиждень на позиціях від Костянтинівки до Вугледара. З 200 бійців бригади у живих залишився тільки він. Саме у Вугледарі воїн отримав важке поранення. Каже, прилетів FPV, побратими загинули, а йому пощастило вижити.
Мої побратими, що були біля мене поруч, вони 200 загинули сразу, а мені чуть пощастило чуть більше. 4 дня ми були ще в оточенні. 4 дня я на одній ноге прыгал по окопам, отстреливались.
Побратими винесли Андрія крізь мінне поле. До евакуації було 7 кілометрів. Лікарі намагалися врятувати бійцю ліву ногу, але через гангрену її довелося ампутувати. Далі були шпиталь, 8 місяців реабілітації і перший протез. Під час реабілітації, каже Андрій, і сталася випадкова, але доленосна для нього зустріч.
Потім зустрів побратима, у нього двох ніг не було. Він мені каже, говорить, братику, не переймайся, на протезі теж люди живуть. І отак я взяв себе у руки.
Після відновлення ветеран працевлаштувався до університету внутрішніх справ. Ділиться багаторічним досвідом боротьби з курсантами і паралельно сам тренується.
Це самооборона без оружия. Мені дуже сподобається цей вид спорту і дуже мені допоміг в зоні бойових дій. Приходилось йти в рукопашну, і тоді нам приходилось применять то, що я вчив багато років, все на практиці.
Курсанти університету зізнаються, пишаються своїм тренером, який, попри важке поранення, зміг повернутись до улюбленої справи і тепер навчає інших. А ще, кажуть, розуміють, наскільки важливо підтримувати ветеранів.
Вони на війні, як сказати, стали інакшими. Треба їх відволікати від цих, так сказати, спогадів. Протезування Андрія Володимировича ніяк не впливає на якість наших тренувань.
Андрій Шевченко – один із 40 ветеранів, які працюють нині в університеті. Хтось тренером, хтось викладачем. До слова, у цьому виші можна також пройти навчання в безбар'єрній автошколі, керівником якої є також ветеран Євген Хохлов.
Ми повинні допомогти хлопцям жити в мирному житті, адаптуватися, соціалізуватись до мирного життя. А також на нашому прикладі Хочемо показати іншим вузам, іншим закладам, що так треба робити, і це наше майбутнє і безпека нашої держави.
Отже, дніпрянин Андрій Шевченко продовжує працювати, тренується і мріє про якнайшвидше завершення війни. Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини 11 каналу. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.